Алоха, народ! Привіт! Радий вітати з вами Отаман. І сьогодні у нас чудовий реплей, але незвичайний, тому що цей гравець покаже мені ж самому, як вартує грати на ка пе зе п'ятдесят Т. ес те десятого рівня німці. І він має сердечник. Те, що додали в оновленні десять крапка три, ймовірно, це робить його бісовою імбою, і імбою він і був. Але ці руки трішки не вміли грати. Але що, ми будемо дивитися. Перед цим ліричний відступ в описі інформація. Заходьте, будь ласка, допоможіть назбирати на дроноферму для наших хлопців. Це дійсно дуже важливо. Від вас десять гривень, від мене лайкосик, від вас великий палець догори. Все просто, скиньте на каву, підтримайте. Якщо не можете, то зробіть репост в соцмережах. Це дійсно дуже важливо. Тому пропоную повернутися до нашої гри. До початку бою шість секунд.
Сенсі, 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 сенсі.
Шокуйтесь всі, бо зараз буде розрив бошки. Let's go! Я вже в очікуванні, що тут буде. Маємо сетап із трьох важких танків в них, та у нас також дві ес те і два, дві пе те ес а у. У нас три пе те ес а у. Серед ес те у нас одна ес те в команді. Один середній танк, один швидкий танчик. У них дві ес те. Що вони будуть пересвічувати нас чи ні, але мені дійсно дуже цікаво, як це буде все робитися. Їде наш гравець на звичайну позицію для ес те, щоб юзати перекатку, але вже з лівої сторони ем сорок вісім Паттон, і він вже засвічується. От вам перевага двох ес те, от вам неймовірно прекрасний сетапчик від Wargaming.
Oh my!
Звертайтесь. А бачимо, що вся наша команда поїхала на праву сторону, всі знаходяться там і чекають Нового року. А наш Дід Мороз зараз буде доставати, діставати подарунки всім. Тому рекомендую запастися чимось смачним, щоб потім поділи-, поділитися зі мною.
І в цей момент холодильник порожній.
І їхати, а не стояти, як ве ка дев'яносто нуль один пе. Перед стоїть, сперед не чухається. Так, два шість вісім чотири також дивиться, вичікує, не знаю кого, напевно, зимніх оленів. Та отримав по рогам дядько вже добре. А, поки що нікуди не спішить наш герой, адже в принципі невідомо, що буде далі. Задефились, їхня вся команда також тут грає, намагається вицілювати, але знову ж таки не пробивається, а, немає такого сильного пробою, поки нікуди не лізе, не підставляється, а наші тим часом отримують собі на горіхи. Яга прокатується знизу, там контрить ем сорок вісім Паттон, з нашої сторони є четвертий, якого вже, напевне, засвітили, сидить і дивиться, чи будуть подарунки, чи ні. І так, перший постріл пішов, кидає п'ять секунд, дозволяє ставити на каточок. А, активовується сердечник, ти що? Це зараз буде лихо, лихо творити. Ти що, по триста сімдесят із ка де п'ять і два, чи скільки в нього ка де?
чотири чотири, зараз це вже покращена, а, як називається ця бісова фігня, я не знаю, бо забуваю постійно спорядження. А видає плюху по Йоху, виходить максималка тисяча чотириста, я навіть не помітив, як він зміг це накидати. Буквально декілька секунд. Рахунок у нас один нуль, ми програємо, бо два шість вісім чотири і Конкверер вже пішли на лави запасних. Залишається два нуль, наш герой вицілює Йоха, все-таки, да, видає. Яга прокатується внизу, там є четвертий, є четвертого світять, напевно, що зараз буде мінус дві П Т, тому що вони на такій позиції, і їм зараз все-таки буде недобре. Прокатується наш ка пе зе, скоріш за все, вирішує забрати цю ягу, тому що багато вона все-таки приносить нам шкоди і доволі некомфортно. Не вдається на каточок якогось дідька поставити, але не засмучуємося. Так, так, триста п'ятдесят, і поки, напевне, спуститься, то наш герой його вже і забере. Давай, друже, все, забираємо чотири один, тим часом вони сипляться, сипляться просто як гречка в каструлю. Неймовірно не зупинитись. Що це за водопад? Я не знаю. Тут у нас ракопад. Є, не попадає, є сто. А, наш герой вже наніс триста. Летить в нього є сто. Отримав триста. Окей, окей, диви, як, диви, як хоче, хоче. Головне не підставитися під натиск цього пукана. Чудово, чудово, приїзди тут е, стандарт, три чотири рахунок, фугасами, молодець, активовує зараз сердечника та скорострілку і поїхали йому навалювати в борта, борта, борта в нього доволі такі... Пробивається добре, чотириста сорок п'ять, залітає ще один, та напевне буде мінус стандарт. Тим часом залишається Патон, Хевік і Вафля. А, доволі динамічний, зараз відбулося, шість тисяч ми вже накидали, яким чином, я не знаю, там розвалять ВК дев'яносто нуль один П, але як ми пам'ятаємо, він видивляється Діда Мороза, тому він АФКшний. І з тим, ну, нічого не поробиш, е, намагається наш все-таки герой якось відстрілюватися, там ще об'єкт, але він в принципі шотний. А зараз підставляється, напевне, що під них, ой-ой-ой, як грамотно на каточок поставив, там не забуваємо, що Вафля, вона шкідник ще той. Ой, давай. Ой-ой-ой, все, все, дочекався, молодець, тим паче має ще... Ой, має половину Х П, але при цьому він залишається один в три. дев'ятсот двадцять по точкам, вони перемагають по точкам, з правої сторони їде Патон, вривається, ну а каточок його, шановний, посиди, подумай. Буде оновлювати каточок, буде, оновлює, бачить, що Вафля їде до нього, їде далі, який епік, давай, друже. Давай, давай, добере зараз Патона, там, там ще вафелька є, ти що, два, один, сім вісімсот, як епічно потрібно вриватися.
Ой-ой-ой, на каточок, ой, сто двадцять п'ять трішки не зайшло, напевне, КВНів не вистачило для каточка. Вафля щось завантажується, напевне, пінг, рахунок шість п'ять залишається декілька секунд. Є, вже вісім чотириста він видав, вісім чотириста, дев'ятсот п'ятдесят по точкам, але невідомо, де знаходиться цей хевік, бо його в бою навіть не було видно. дев'ятсот сімдесят залишається декілька, він знищив практично всю команду супротивника, залишився один. І по точкам капає, капає і капає. Хевік так і не засвітився. На жаль, програли по точкам, але велика кількість шкоди. дев'ять тисяч. Але як грамотно він використовував, використовував сердечник, і як грамотно він використовував... А, як називається ця скорострілка, боже, як воно називається? А, давайте потім я подивлюся, бо я, бляха, в це свій словарний запас не, ще не додав. дев'ять тисяч шкоди! Майстер, дядько взяв цього майстра, він забрав його до себе додому та поставив рамочку, бо дев'ять тисяч шкоди нанесеш не кожен день. Вся команда відпочивала, поїхали на Ібіцу, наш дядько взяв волину в руки та роздамажив всіх цих козлюр. Але при цьому все-таки програв, тому що десь там той бісовий хевік Доріан Доріан залишився собі відпочивати. Таким чином ми отримали поразку, але виграли набагато більше. дев'ять тисяч шкоди, майстер, Редлі Волтерс та воїн. Ото потужно. Ну це реально потужно, це реально потужно. Тому я думаю, що потрібно поставити вподобайку, адже так тихенько, помаленьку рознести кабіни всім супротивникам, не допускаючи помилок і грамотно використовувати сердечник в такому динамічному бою, я думаю, що це багато вартує. Тому, будь ласка, якщо хочете бачити ваші реплеї, welcome to my channel, сказав Мирон, який знову ж таки не вміє розмовляти англійською. Прошу дуже заходити на stream, а також підписуватись. Будь ласка, дякую, що подивилися, пальці великі догори, в описі вся інформація, яка є з приводу дроноферми, а також коментуйте. Будь ласка, коментарі обов'язково. Напишіть, як ваш день, напишіть, чи не чухала сьогодні стопа, але хоча б щось напишіть. Тому до зустрічі!